Чоловіча колекція Levi's плюс Lee Cooper плюс Guess. Лот номер 8. Він буде складатися з двох блоків. Перший блок – це буде одяг, він включає 20 одиниць по 18 євро за одиницю. Це будуть джинси, шорти, худі, світшоти. Також буде другий блок, це будуть футболки, сорочки. Ось зараз ми демонструємо сорочку, і футболки довгий рукав або поло. Вони будуть по 9,5 євро за одиницю і буде їх 10 одиниць. Розміри в лотах різні. Джинси всі мають хорошу довжину. Зараз ми будемо показувати футболки від Levi's, дві по ціні однієї. І вони будуть ось так упаковані в такі коробочки. Тобто у вас в лоті буде дві такі коробочки, 4 футболки, але ми порахуємо їх як дві одиниці. Якщо вам якась модель не підходить або не маєте клієнта на цю модель, ми маємо невеличкий обмінний фонд, тому зможемо запропонувати обмін. Ось це поло також воно по 9,5 євро. Це колекція весна-літо, котон тоненький. Моделі всі ходові. 501 модель, вона є в кожному лоті. Основа лота – це Levi's та Lee Cooper. Також в лотах одна або дві одиниці від Guess. Ще одне худі від Levi's. Шорти Levi's. Джинси Levi's. Ще дві футболки від Levi's, дві по ціні однієї. Джинси Levi's. Світшот. Ми майже завершуємо показ лоту номер 8. Чоловіча колекція Levi's плюс Lee Cooper плюс Guess. Ось зараз ми саме Guess показуємо. Лот складається з двох блоків, 20 одиниць по 18 євро і 10 одиниць по 9,5 євро. Цей лот може бути саме ваш.